Близько 1700 кілометрів – відстань, яку естонський депутат Крісто Енвага планує проїхати на велосипеді. Його велопробіг під назвою «Ride for the Victory» розпочався 26 квітня у Талліні. Вчора гостя зустріли у Житомирі, звідки він вирушив до фінішної прямої Києва.
Знак Житомирщини з подякою за ту допомогу, яку Естонія надає нам від початку війни. З великою повагою до вас.
Thank you so much.
Дякую. Дякую за підтримку.
My goal is to keep focus on Ukraine.
Моя мета – зосередитися на Україні, і вся Європа повинна допомогти Україні, наскільки це можливо.
The whole Europe should help Ukraine as much as we can.
Я приїхав з Талліну, своєї столиці, і цією поїздкою показую, що війна в Україні знаходиться лише в декількох кілометрах від Європи.
And I'm showing with this ride, I came from Tallinn, from my capital, I'm showing that the war is just a bike ride away.
Так близько, що можна доїхати й велосипедом.
It's ongoing. People are suffering every day here.
Люди тут страждають щодня, тут щодня горить свобода.
Freedom is on fire every day here.
І ми, європейці, маємо зробити щось більше.
And we, Europe, has to do more.
Такою акцією естонець планує не лише привернути увагу Європи до агресії Росії проти України, а й зібрати кошти для ЗСУ. Його ціль – 50 тисяч євро.
Help 99 organization, fundraising to get 4 by 4 trucks for the 73rd Brigade FPV drones that they can use on the front line to push back the terrorist Russian regime.
Я допомагаю 79-й бригаді, щоб надати їм 4 позашляховики. Також збираю для ССО на 35 FPV-дронів, які вони використовують на лінії фронту проти терористичного російського режиму.
Народний депутат Арсеній Пушкаренко каже, маршрут представника Естонії пролягає через Житомир не випадково.
Естонія патронує Житомирський регіон відбудові, в нас є досягнення. І мені особливо приємно завжди, як керівнику міжпарламентських зв'язків з Естонською Республікою в українському парламенті, зустрічати і моїх колег, і всіх громадян Естонії в Україні, і, зокрема, у нас тут, тому що дійсно багато сьогодні допомагається Естонію і політично, і військово, і фінансово.
Під час візиту Крісто Енвага разом з представниками місцевої влади поклав квіти до пам'ятника загиблим учасникам АТО та ООС і вшанував пам'ять наших полеглих героїв хвилиною мовчання. Скаутська організація «Пласт» заснована в Україні ще у 1911 році. І з того часу вона працює над всебічним патріотичним вихованням молоді і спирається на засади християнської моралі.
Ну, взагалі в пласті є різні вікові категорії. Переважно ми займалися раніше із дітьми шкільного віку, від першого класу починаючи, але вже десь років 10 тому, можливо, загалом в Україні почали з'являтися гуртки для дошкільнят.
Так сталося, тому що пластуни виростали і хотіли як можна раніше долучити вже своїх дітей до організації. Саме так утворилася категорія пташата, тобто дітки віком від 2 до 6 років.
Рік тому ми почали заняття із дітьми десь віком 3-4 роки.
От, а з цієї весни ми вже оголосили набір для ще молодших від 2 років.
Наразі група пташат у Житомирському пласті майже сформована, є лише 3 вільних місця. З малюками працюють волонтери, а усі заняття відбуваються за присутності одного або й двох батьків.
Все, що я пропоную робити, в першу чергу роблять батьки, а вже потім з якогось там третього заняття починають підключатися дітки.
Анна розповідає, за 3 заняття, які вже провели з пташатами, вона бачить певний результат своєї роботи. Дітки запам'ятовують та наспівують пісні, які вони вивчали разом.
Пісенька співається, і ходіка, кольори тобі копитом.
Таке національно-патріотичне виховання для діток від 2 років – це в основному легенди, якісь повчальні легенди, і в них вплетені майстрування, пісні і ігри. Відповідно, так ми їх і намагаємось засвоювати, всі ці речі.
З початком повномасштабного вторгнення попит на патріотичне виховання маленьких українців значно зріс. Тож наразі пластунам не вистачає волонтерів, які б займалися з дітьми, розповідає голова організації у Житомирі.
Для того, щоб стати волонтером у пласті, для того, щоб займатися і вести гурток, не потрібно мати якоїсь спеціальної освіти, там, педагогічної чи ще якоїсь. Достатньо мати бажання, просто любов до дітей, любов до України, до Бога, а всього іншого ми навчимо.
Вікторія Колтунович, Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Як плануєте цьогоріч відсвяткувати Великдень?
На роботі.
Будете з колегами, можливо, святкувати?
Ну, певно, привітають на роботі, сподіваюся.
В колі родині.
В колі родині, в сім'ї.
А чи вдасться зібрати всю родину через війну?
На жаль, ні.
Будемо з дітьми, чоловік, діти, якось так.
З донькою, з чоловіком.
З сім'єю до храму, можливо, піду, свічки поставлю.
Чи вдасться через війну зібрати усю родину?
Ні.
Я вже відсвяткувала. Своїх близьких, православних, все рівно підтримаємо, відсвяткуємо разом.
Чи вдасться зібрати усю родину через війну?
Ну, всі, хто лишилися живі, зберуться разом.
Звичайно, Великдень я буду святкувати в колі сім'ї. Дуже буду очікувати на те, що син приєднається до нашого родинного столу. Піду до церкви, освячу великодній хліб, нас так називають, пасхальну випічку. Ну і буду молитися Господу Богу, щоб скоріше налагодився мир в нашій країні, щоб ми мали майбутнє нашої країни, молодь мала майбутнє, стабільність, злагоду, мир, достаток, ну всього самого найкращого.
В кругу сім'ї і все. З друзями, можливо. Десь на природі чи на річці, я не знаю, ще не думав.
А чи вдасться цьогоріч зібрати усю родину?
Думаю, так. Відсвяткуємо, все буде добре.
З родиною, в сімейному колі, пасочкою, яйця. Чи вдасться цьогоріч зібрати усю родину?
Гадаю, так.
Планую провести його з сім'єю, смачно приготувати смачну їжу і в колі своєї сім'ї відсвяткувати.
А чи вдасться через війну зібрати усю родину?
Ну, у нас невелика родина і всі наче на місці, тому да.
Поїду до рідних своїх, з бабусею, з сім'єю, з батьками.
А чи вдасться зібрати усю родину через війну?
Ні, на жаль, ні.
З дівчиною. Просто під покрашені яйця і пасочку.
Ви знаєте, коли наші хлопці на фронті, нам не до свята. Вибачте, отак у колі сім'ї і все.
Я не думаю, що це як такий час, щоб святкувати свята і взагалі. Якщо хтось вірить в Бога, то для них святкування вони не потрібні.
Вдома з сім'єю.
А чи вдасться зібрати через війну всю родину?
А в нас родина не дуже велика, тому, в принципі, <laughs> всі зберуться.
Поїду до бабусі в село. <laughs> Все. А чи вдасться зібрати усю родину?
Ні, не вдасться, тому що вони їдуть до інших родичів.
Це жителі із Донецької області, Луганської, Херсонської, Запорізької, Автономної Республіки Крим і міста Севастополь. Серед цієї категорії майже 3 тисячі – це особи з інвалідністю і 16 тисяч дітей. Розпорядженням начальника обласної військової адміністрації Віталія Івановича Бунечка в області затверджена програма, комплексна програма соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб на 24 рік. Така програма аналогічно діяла і в минулому році. Також, починаючи із квітня місяця минулого року, в нашу область прибували жителі внутрішньо переміщені особи із Донецької області. Це прибував потяг до міста Бердичева, 1138 жителів Донецької області на сьогодні проживають у Житомирській області. Переважна більшість проживає у громадах, у сільській місцевості. Також, відповідно, серед евакуйованих осіб надавалась безпосередньо допомога. Так, через Укрпошту була виплачена їм грошова допомога. Надавалась безпосередньо також по приїзду натуральна допомога і благодійними організаціями, Червоним Хрестом через організацію Червоного Хреста, Карітас, Рокада та іншими благодійними організаціями. Ми працюємо також над питанням щодо працевлаштування, щодо перенавчання внутрішньо переміщених осіб. Так, у минулому році 83 особи з внутрішньо переміщених осіб безпосередньо навчалися у професійно-технічних закладах нашої області. 93 особи у коледжах, це з числа внутрішньо переміщених осіб. Майже 200 осіб були працевлаштовані. Але не випадково я зазначив, що серед кількості майже 3 тисячі людей з інвалідністю є багата кількість пенсіонерів, тобто які, на жаль, за станом здоров'я і за віком не мають змоги працювати. Стосовно забезпечення житлом, то дійсно були придбані квартири. Було придбано 8 квартир, це кошти, які були за рахунок державного фонду. Відповідно, 6 квартир у селищі міського типу Нова Борова, Житомирський район, одна квартира в місті Звягелі і одна квартира у місті Житомир.